Що, чого, як і скільки завжди в описі під відео. Сухі складники я вже всі змішав. А зараз нам треба почистити яблуко. З яблук викидаємо серцевину, чистимо і нарізаємо дрібним кубиком. Хочете, можете грубим. Тут за бажанням. Я десь якось от приблизно так нарізаю. І кицька, як завжди, допомагає. І обсмажуємо яблуко на вогні чуть менше середнього біля десяти хвилин. На половині часу додаємо корицю. Добавляємо корицю і ще п'ять хвилин. Яблучко готові, виключаємо. З тіста нам треба зробити крихту. Добавляємо розм'якчене масло, маргарин і яйця. Крихту можна робити вручну, а я люблю це робити насадкою для крему в міксері. О, така гарна крихта волога має вийти. Беремо форму і викидаємо половину крихти у форму, застелену пергаментом. Розрівняли і наверх викидаємо наші яблука. І наверх всю решта крихту, яка залишилася, не трамбувати тільки. І тепер сто вісімдесят хвилин тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, дивлячись від вашої плити. Коли буде гарний-гарний золотистий колір, це готове. Отак, у мене запікався сорок п'ять хвилин до такого золотистого кольору. Дивіться по своїй плиті. Даємо охолонути формі і будемо її знімати. Все, наш пиріг остиг, нарізаємо. О, так наша краса виглядає, а запах неймовірний, так що готуйте. Італійці його люблять подавати ще таким чуть-чуть теплим з морозивом. Ну, а я люблю посипати цукровою пудрою і їсти холодним. Всім смачного, слава Україні!